Вас вітає Біороза. Розглянемо парфум Regina Roses Luxury з олією троянди об'ємом 50 мл. Має п'янкий аромат, збагачений концентрованою енергією унікальної болгарської трояндової олії, свіжий і звабливий афродизіак. Довгі і тонкі нотки цариці квітів болгарської троянди Роза Дамасцена огортають вас в аристократичну атмосферу. Це аромат жінки, магнетичну присутність якої не може залишитись непомітною. Троянда має високі вібрації та гармонізує простір. Доведено, що аромат ефіру глибоко впливає на наш психічний, емоційний і фізичний добробут. Олія є самою нетоксичною з усіх ефірних олій. Вона регулює рівень гормонів стресу в організмі, таких як кортизол. Коли рівень кортизолу підвищений, це викликає почуття тривоги, що призводить до проблем в відносинах. Знижуючи рівень кортизолу, ми заспокоїмо розум і краще контролюємо емоції. Також трояндову олію використовують в якості добавки косметиці, продуктах для обличчя, тіла, волосся, лікування ран. Вона має тонізуючий і підтягуючий ефект на капіляри, очищує, заспокоює і надає антисептичну дію. Підходить для всіх типів шкіри та будь-якого віку. Для виготовлення однієї літри олії потрібно використати до 5 тонн пелюстків троянди. Троянда віками називалась королевою квітів, тому що вона виступає в усіх сферах життя як символ краси, розкоші та молодості. Звертайтесь з задоволенням.